Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги велосипедна каретка до велосипедів Мінський чи Аїст. Дана каретка виробляється торговою маркою Kenli і підходить до велосипедів Мінський та Аїст. Як вона виглядає? Стандартна до таких велосипедів, про які я кажу. Є ось, на який нацеплюються оці підшипники, є захисні оці сальнички, все достатньо надійно, насипні стандартні підшипнички, ось під кління, довжина осі, як і завжди до таких велосипедів, мається на увазі Мінськ, 150 міліметрів. Стандартний гарний елемент до велосипедів Мінськ та Аїст. Приходьте, купуйте, замовляйте вал каретки з насипними підшипниками в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. До зустрічі, хай щастить!